Вітаю всіх, дякую вам, що ви є в мене, за ваш час, за коменти, за ваші думки, подяки. Це для мене дуже важливо, цінне, це те, що надихає. І майже під кожним роликом я читаю такі прохання. Прохання про руну Альгіз. Ролик про руну Альгіз, який називається «Захист», він в мене вже є, його майже рік тому викладала тут в Ютубі на своєму аккаунті. Ну, мабуть, чи не можете ви його знайти? А я подумала, що його дійсно треба продублювати і там дещо я б доповнила. Ну, оце саме зараз це я і хочу зробити. Руни я люблю, рівно як і таро, поважаю їх, ціную їх, розбираюся в них, але я себе не називаю рунологом. Я не хочу тут вам, я не збираюсь вам читати лекцію, вчити вас чомусь. Тут розмова піде тільки про руну Альгіз. Якщо вам взагалі руни цікаві, ви можете безліч інформації знайти в інтернеті, там можна зачитатися про ті руни. Тобто так, це не навчальний курс, це саме про захист. Зараз у нас йде війна, і саме головне, що нам потрібно, вижити, захистити себе, своїх дітей і своє майно по мірі. Тому так, ще хочу сказати, знаєте, ви питали, ну, як і про карти, чи наскільки це взагалі, ну, може бути опасним там, чи що. Я вам, знаєте, що хочу навіть про руни сказати? Зустріла я таку цікаву інформацію про наші вишиванки і руни. Ви ж знаєте, да, що зазвичай вишиванки робляться хрестиком, вишиваються. Ось таким, так? А це ніщо інше, як є руна Гебо. Подивіться на неї. Гебо, її значення об'єднання, спільна дія, примноження, дар. Ну і тому <laughs> вишиті хрестиком наші вишиванки, вони нас, звісно, об'єднують, примножують нашу силу і приносять блага нам. Так? А у Шевченка навіть є таке: «Пішла дібровою луна, руна гуляє, Божа мова». Тобто так, руни дійсно мова Бога. Так, а тепер до головного. Оце ота руна Альгіз. Бачите, оце вона і є. Руна Альгіз. Близенько вам показую. Що ми робимо з тою руною? Дивіться. Малювати можна на вікнах, на дверях, на воротях, на авто, на своїх домашніх улюбленицях, на котах, собаках, там на клітці з папугою. Все це можна робити і на собі в тому числі. Чому на лобі, прочитайте в інтернеті, бо навіть боксери, коли йдуть на ринг, то вони в себе на лобі малюють слиною руну Альгіз. Чому слиною? Тому що сам по собі малюнок руна, Взагалі, люба руна. Сам по собі малюнок, він не працює, його треба активувати. Зазвичай руни активують стихіями води, землі, вогню, повітря. Вода, в нашому випадку вода – це є слина, власна слина. Так, малюємо на вікнах, на дверях, отак вона малюється. Просто і без всяких заморочок. Отак і отак. Все. Оце і є руна Альгіз. Якої величини її малювати там на неживих предметах, на авто, на хаті, на дверях, на вікнах, то ви самі як хочете. Можете намалювати маркером десь в куточку, можете там, колір тут не важливий, хоча ні, важливий. Якщо ви малюєте на предметі, то руна Альгіз любить колір шоколадний такий, коричневий колір, золотистий ще. Але якщо нема ні коричневого, ні золотистого, то який ж у вас під рукою попадеться, тим і малюєте. Це на неживих предметах. На живих предметах на собі, слиною на лобі. Слиною, тому що це вода. Руну треба активувати. Якщо це не живий предмет, до, до речі, ви ще запитуєте, чи можна малювати руну, ну от людина на відстані, ви хочете захистити. Так, можна, на фотографії. Бажано на зворотній стороні. Отак, оце лице тут, так, а ви на зворотній стороні малюєте руну Альгіз. Так, якщо це на фото, то цю руну Альгіз ви ж не слиною малюєте, так, на фото, а ну, олівцем там, чи ручкою. Ви це фото потримайте отак, от проведіть його отак от фото над полум'ям свічки. Звісно, не так, щоб та фотографія загорілася. І цього буде достатньо, так? Тепер на відстані, чи можна на людині, чи на предметі, ось ви не можете, нема у вас фотографії, нема у вас фотографії ні людини, яку хочете захистити, ні вашої домівки, яку ви покинули. Значить, сила думки, вона теж працює. В думках малюєте або на той людині, або на предметі малюєте цю руну Альгіз. Тут неважливо, якого вона розміру, і уявляєте її вогневою. Так, як буцімто навкруги людини стоїть оця руна Альгіз, і вона, знаєте, як горить. Навколо вашого дому, чи квартиру, чи машину, де що ви там покинули, малюєте подумки руну Альгіз, і вона у вас вогняна, палає. При цьому обов'язково рунам треба дати завдання. Як воно звучить? За допомогою руни Альгіз я або моє майно, або мій дім, або моя дитина, або мій там кохана людина, яка на фронті. Так, уже що ви там захищаєте? Захищено вищ, вищим, вищими силами. Так і буде. І ще раз повторюю, за допомогою руни Альгіз я захищена вищими силами. Так і буде. Зрозуміло? Нічого складного нема. Це займає буквально одну-дві хвилинки. Розібралися, так? Оце руна Альгіз, це руна Гебо, що я вам казала про вишиванки.
Так, ну, здається, все я вам сказала про руну. Коли, коли? Ну, це, знаєте, це за вашим бажанням. Ну, я вам так скажу, коли йде війна і коли ваше життя все время в небезпеці, то що я вам скажу? Наприклад, я як виходжу з дому, десь їду до міста, там обстріли кожного разу собі на машині, на лобі намалювала і поїхала. Це не важко зробити, вірно ж. На своєму авто ви також, якщо ви не хочете вимазувати, там, малювати якимись знаками на предметі, то можете також підійти, просто пальцем, пальцем намалювати і отак от дихнути на неї. Зрозуміли? Дихнути. Тому що подихом, це, подих – це є стихія вітра. Подихом ви теж можете активувати цю руну. Ну, здається, я вас не заплутала. Так? <laughs> Бо мені хочеться вам дати, ну, багато інформації, щоб вона дійсно працювала, щоб ви користувалися, що вам то дійсно було в допомогу. То, ще раз повторю, коли вам душа ваша просить, так, так і зробіть. Якщо ваша людина на фронті, хто там у вас є, то я б така, що я б кожного дня цю, цей би захист ставила, тому що, ну, тому що то жах, що зараз відбувається. Тобто, коли йде війна, коли робите, тоді робите, тут нема такого через день, через два, коли ваша душа забажає. Отак. Ну, я думаю, все вже вам зрозуміло. Так, на фотографії малюємо, на відстані подумки малюємо, на дітях, на тваринах, на тваринці можна, ну, захочете, просто пальцем намалюйте і дихніть, захочете, може, там чимось, ну, маркером, я не знаю, як ви там, ну, вгадаєте, як ви придумаєте, та зеленкою намалюйте. А, до речі, знаєте, що вам хочу сказати? <laughs> Навіть кацапи, оті окупанти, які до нас прийшли, вони теж тим користуються. У них майже у всіх намальовані ці руни. І на їхніх авто власними очима бачила, і собі десь на формах малюють. Я це дійсно бачила, вони малюють собі теж цю руну Альгіз, захищаються, телепні. Надо було не приходити сюди, щоб цього не робити. Ну, я маю надію, що я вам все пояснила, і тепер уже питань щодо руни Альгіз у вас виникати не буде. Бережіть себе. Дякую вам за увагу і всього найкращого.